Привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас із видами ляльок, які використовують у ляльковому театрі. Тож слухайте, дивіться, запам'ятовуйте.
Розрізняють три головні групи театральних ляльок. Театр верхових ляльок, рукавичкових, актори-ляльководи приховані від глядачів ширмою. Театр низових ляльок, керованих згори за допомогою ниток, тростин або дротів. Театр серединних ляльок, керованих на рівні акторів-ляльководів. У театрах такого типу лялька або її окремі частини є елементами костюма актора. Маріонетка – різновид ляльки, яку ляльковод рухає за допомогою ниток. Лялька-рукавичка надягається на руку та на пальці актора. Тростинова лялька рухається за допомогою тростини, на яку надягнута. Ростова лялька. Вертепна лялька. Лялька з мімікою. Тіньові ляльки демонструють у вигляді силуетів на освітленому екрані. Пальчикові ляльки.
А ще пропоную вам зробити зайчика на пальчик. Таких зайчиків можна зробити на кожний пальчик, погратися з друзями, зробити фото, зіграти цікаву сценку.